Вітаю, друзі! Це канал MaksimuzaLive. Ох, і закинула я три поради, закинула я цю рубрику. Пробачте, катастрофічно бракує часу, але я подумала, сьогодні я маю своїм коханим підписникам дати три поради. А там побачу, можливо, щодня потрішечки, потрішечки буду знаходити час. Отже, вибираємо колоду. Працюю на містичній палітрі, таро ілюмінатів і королівське золоте таро. Обирайте вашу колоду. Правила ви знаєте. Хто вперше на каналі, вибираєте колоду, задумуєте питання і отримуєте пораду, як в цій ситуації поводитися. А можна задумувати три ситуації, три питання і отримувати три поради. Отже, перший варіант – порада для вас. Ну, краще й не придумаєш. Карта імператриця. Імператриця, як я говорю про це в своїх курсах, які от-от вийдуть. <laughs> Всі думають, що рекламує, рекламує ті курси, вже скільки можна рекламувати, давай випускай. Ну там технічні моменти вже-вже, от-от. Так от, я коли писала про цю імператрицю, що я сказала за неї? І як я її відчула? Тому що, коли ти навчаєш людей, ти глибше і кожну карту відкриваєш. Імператриця народжує все. Дітей, любов, красу, ідеї, бізнес. Імператриця – це та, яка має певний запас тонкої енергії, якби фінансування з неба. І вона от може це придумати, якби зачати, а простір їй відповідає так. І їй вдається не тільки зачати ідею, а виносити, народити, втілити і відпустити в життя. Отже, ця карта вам радить не зволікати, а дозволити собі народити саме те в простір, що ви запланували і що ви хочете. Дійте як імператриця, дозвольте собі це. Бо важливий аспект ще імператриці, вона собі дозволяє. Розумієте? Вона дозволяє мати, дозволяє приймати рішення, дозволяє себе поводити так чи інше, так чи по-інакшому. Ну і простір їй цьому відповідає. Тому сьогодні це ваш день, це ваша ситуація, це ваше право діяти так, як ви хочете. Буквально побутово. Бізнес, Буквально побутову, коли ви як дружина вирішуєте ті чи інші питання, і за вами останнє слово. Або, можливо, ви підете в якусь інстанцію, і вам може допомогти якась впливова жінка. Чоловік може познайомитися з такою імператрицею, зустрітися. Це потужна енергія, енергія імператриці сьогодні над вами. Вона благосклонна. Будемо так сподіватися. Бачите, вона добра, вона посміхається, тримає тут любов в руках, Венеру, знак Венери. Тому, якщо планували сьогодні якісь справи, дійте, але дійте як імператриця, не як мужик, як імператриця. Все-таки бізнесмен і бізнесвумен. От бізнесвумен, вона якось відрізняється і енергетично, і бізнесом. Я так думаю, ну от навряд чи жінка буде робити бізнес, продавати якісь покришки, якісь будівельні матеріали, ну хіба що, якщо це такий сімейний бізнес. А це більше щось таке про красу, про одежу. Ні, ну про різне може бути. Ну я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Отака перша карта. Другий варіант. Дивимося таро ілюмінатів. Сімка кубків. А тут людина зупинилася, не може вибрати. Тут якраз, знаєте, таке все таке вкусненьке, все таке смачненьке, все так тягне, і це хочу, і це, і це, і це. Сімка кубків говорить, що діяти вам не можна, поки ви не зробили певний вибір і поки ви в певній фантазії і ілюзії, ви не чітко бачите ситуацію, якою вона є. Тому тут не можна поспішати діяти. Тут спочатку потрібно з цією ситуацією розібратись. Не поспішайте. Ви маєте дійти до тої точки, коли все стане ясним. Розумієте? Можливо, людина щось вам обіцяє, не виконує, постійно обіцяє, не виконує. Або от якісь сумніви стосовно от якоїсь речі, ніби ви вже так поступили, але вагаєтесь. Або буквально ви роздумуєте над майбутнім, ви хочете зробити якийсь крок і не розумієте. Вам хочеться ясності, а її немає.
Значить, треба почекати, не діяти. Знаєте, діяти не обов'язково треба тоді, коли є ясність. Інколи немає ясності, але є чітке бажання, ясність всередині, чого я хочу. А й будь-що буде. Але я спробую, я просто от дію. Сьогодні, от той, хто задумав цей варіант, не час на дію, час розібратися. А що таке сімка кубків фантазії? Це коли брак інформації. Значить, потрібно у ту сферу, яка для вас мутна, вивчити. Навіть якщо це людина мутна, значить, звернутися до психолога, таролога або самому на цю тему покопушитися в Ютубі, почитати щось. У вас має відбутися ясність, тільки тоді й дія. Поки ситуація, про яку ви задумали, ви багато про неї фантазуєте, думаєте і якось собі домальовуєте. Не час діяти, час розібратися зі справжньою ситуацією і побачити її такою, яка вона є насправді. А це вам порада. І третій варіант – Золоте королівське таро. Порада для вас. А тут карта сила. А оце людина сильна духом, а оце людина чітко знає, що хоче. Людина, яка пройшла досить складний досвід. Людина, яка на ранах, на невдачах, на поразках вибудувала цілий палац. Кожна поразка, досвід, помилка, біль – це цеглинка за цеглинкою. Ця карта говорить про самодостатність, про те, що ви справитеся з будь-якою ситуацією самі. У вас вистачить розуму, інтелекту, професійності, духу, сміливості. Навіть якщо щось велике і неосяжне, вам здається, чи зможу, зможете. Карта сили говорить, що ви якраз настільки наповнені енергією і правильною енергією, сильною, ви настільки змогли приборкати свої пристрасті, взяти себе в руки, ви можете діяти. Ви тил самі для себе, розумієте? Це дорогого коштує. Тому вперед, вперед. А якщо навпаки якісь у вас пристрасті, їх треба і зібрати, їх потрібно переплавити, зробити сублімацію. Не час для таких от пристрастей, а їх важливо приборкати і важливо себе виховувати. Це щоденна робота.
Але головне значення і порада – дійте, ви в силі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо вперше до мене сюди завітали. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як у вас резонують ці поради. І до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.